Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні, дорога громада, дорогі військові, проводжаємо у вічність мученика за віру Христову і за свою батьківщину. Так, ми називаємо це по праву, бо людина звершила найбільший подвиг, подвиг любові за свою сім'ю. І коли зі слів отця Петра слухаєш, що і внук воював, і дід воював, і це є кривда для родини. І це не є просто смерть, а для нас якась біда, це є трагедія для всієї держави. Тому що сьогодні не тільки на цьому місці, але й в Чернівцях, я думаю, що в інших областях ми хоронимо мучеників, які будуть дивитися з неба на нас, як ми будемо, українці, далі поступати. Дуже тяжко пробуджується душа і серце, розум і відчуття тої чи іншої людини стосовно війни. Сьогодні так само приходиться вислуховувати докори, а я тебе туди не посилав, а чого ти пішов і тому подібне. І коли ти не був, не відчув тої війни там, бо більшість священників їздила тут, які присутні, а всі однозначно допомагають армії, бо немає сьогодні, я думаю, серед нас тут, хто прийшов, щоб не допоміг армії молитвою, жертвою, підтримкою, добрим словом. Добрим словом дуже велико значить не осудити, не штиркнути, а підтримати добрим словом. Ми сьогодні вас, дорога родина, підтримуємо цим добрим словом, цією молитвою, щоб Господь вас утішив, перекрив ту кривду. І я кажу, що це не воля Божа, щоб він загинув. Ні, тут не воля Божа, тут воля того окупанта, агресора, тих вбивців, які прийшли на нашу землю, отець Петро згадував, Російська Федерація і Руська церква, яка створена ще Сталіном, ми це всі знаємо, відновлена. І вони в нас бачать ворогів. А ворогів не бачать тому, що ми хочемо вільно жити. І їм це не подобається. Через завість, через заздрість. Вони приходять, ми бачимо, не тільки грабувати і нищити, але й вбивати. І ми бачимо, не шанують воїнів, не шанують місцеве населення, не шанують жінок, дітей. Гребуть усе підряд, бо це їм туди насолода, така велика честь. Бо їх не навчили жити, бо ми є трудолюбиві, миролюбиві.
Ми працюємо і з тої праці маємо нагороду і думаємо, як збудувати будинок. І з останньої поїздки хочеться просто сказати, щоб більше таких докорів ми ніде не чули. Чого ти пішов, я тебе не посилав. Краще там війну зупинити, ніж вона є. Бо заїжджаючи останній раз нашими отцями Курахова, це 48 кілометрів від Донецька, туди на Вугледар, ідеш по полях, ідеш, бачиш ті від шахтів терикони, що добувається вугілля, бачиш там місцеве населення, ти даєш кусок хліба, а воно тобі каже, пішов вон отсюда. Тобто ти з любов'ю прийшов, а воно тебе проганяє. Але що, знаєте, що найстрашніше? Коли заїжджаєш туди, на нульову ті позиції, ти чуєш запах війни, такий сморід від тих снарядів, від тих патронів, від тих літаків, які там літають. То й наші літають, і ворожі літаки. Такого ти задихаєшся, тебе просто тако, якби хтось взяв, знаєте, зловив за горло і тебе душить. Я не розумію ті люди, як їм так звикло, вже привикли жити. Ми їх називаємо ті, які чекають тих освободителів. Ми називаємо їх жданчиками, ждунчиками, які хочуть. Ті, хто були українці, вже сюди приїхали, втекли від війни. Бо була команда від військових виїхати, отого Бахмута, виїхати українцям, бо за 3 дні буде йти зачистка. Була така команда, але не було ще від наших військових. Коли щось люди співживаються тим запахом війни, дай Боже, ми цього не чули і не бачили тих літаків, тих снарядів, тих танків і так далі. Тому там треба йти зупинити, щоб війна, дорогі во Христі, не прийшла сюди. Бо як ми вже будемо тут зупиняти, то в них буде така сила, така міць, така лють, щоб іти нас тут нищити. Ще найстрашніше те, що 21-го року, річниці вже цих бойових дій, а ми говоримо ще скоріше, коли фронт був тільки по Донецькій, по Луганській області, коли військові виходили з того чи іншого села, поселення, міста, люди, жінки тако воїнів ловили за руки, казали, хлопчики, не йдіть, бо нас завтра тут не буде. То вони скотиняки цілими селами вирізували за день, як ту худобу всіх, до кота, до пса вирізували. Тому що люди розуміли, ті, хто за Україну, якщо військові наші підуть, їх не буде. Прийде та орда, та навала, ті тварюки, я так наші не назву, розумієте, то що вибачайте за слово. То винищать все, не пошкодують нікого, навіть ні того собаки, ні пса, бо наші бачимо воїни, навіть ту собачку, навіть того кота, навіть ту козу чи корову годують, бо вона не вмерла з голоду, розумієте? То краще там зупинити і таким воїнам, подібним іншим, розумієте, ми маємо тут мирне небо.
Мільйон разів кажемо тобі, воїне Євгенії, дякую. Вам, дорога родина, так само дякуємо. Нехай Господь вас утішить, бо ми не можемо вас нічим утішити зараз. Нехай Господь залікує ту рану, бо є на то воля Божа, щоб тільки Богу можна залікувати тіла, а не воля Божа, що він умер, що він загинув і відійшов від нас. А він буде дивитися з неба, що ми, українці, далі будемо робити, як ми будемо поступати. І завдяки жертві цих воїнів ми бачимо, міняється Україна. В великих потугах змінюється і церква. Бо ми сьогодні вільно заходимо до більших уже святинь, Києво-Печерської лаври, сьогодні на Чернігівщині так само будуть передаватися великі святині і так далі, область за областю, область за областю. Думаю, що черга дійде до наших українців, що цей храм і той храм, який стоїть там, який звідти проповідується ворожнеча і любов, ненависть до України, теж стане українським, це стане єдиним храмом з одним настоятелем. Чому має бути таке розділення і тому подібне? Чому дозволено взагалі там було влада будувати його дозволила? Там ж йде газова труба, може зірватися і так далі. Тобто, правда, і тому бачите, от воно має стати українським.
Де наша влада?
Українським має стати той храм і об'єднатися тут в єдиний комплекс, розумієте? Ми це віримо, це свято віримо завдяки жертві таких воїнів. Я вірю в це, дорогі, що зміни будуть, як би мені не докоряли, як би мені не казали. Віримо, ще будемо, бо треба вірити і треба надіятися на Господа Бога. І завдяки воїнам, таким смертям ми маємо і зміни і в державі, і так само і в церкві, і стосовно нашої мови, і богослужіння, і тому подібне. Але ми чекаємо тої єдності, як і державної, так само військової, так само і церковної, тим, щоб і мовної так само, щоб ми були єдиним народом, у своїй землі жили, і ніхто не вмирав, ніхто не відходив з дому таким чином саме. А ми могли по-християнськи провадити своє життя і з Богом жити, і з Богом відходити у вічність до... А вони будуть дивитися далі з небес уже на нас, що ми будемо далі робити, як ми будемо поступати, як ми далі будемо жити. Тож віримо так, ради цієї жертовної мученицької смерті новопреставленого воїна Євгена, щоб йому не було там соромно перед Господом Богом за нас, українців, тут живих, які живуть тут на землі. Йому слава, честь, і Господу Богу так само слава, і, звичайно, всім тим воїнам, хто загинув за волю і незалежність України, а серед них є і загиблі капелани, що ви знали, бо пішли вони так само воювати, підтримати армію своїм словом, молитвою. Нехай вони там тішаться, а ми прозріємо нарешті вже. І щоб припинилися найближчим часом такі смерті, закінчилася війна. Дай Боже, ми в цього ми прагнемо, хочемо, і Господи в цьому нам допоможи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки Боже!
Слава Україні!
Героям слава! Прошу хрест.